Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на такі теми. Коринева шийка, основне місце щеплення або основна окуліровка та штамб або стовбур. Коли саджанець садиться, коренева шийка має бути на рівні з землею. Її не можна заглиблювати глибше або залишати неприсипаною. Місце щеплення має бути обов'язково над землею в будь-якому випадку, навіть якщо воно зроблене нижче або вище, але воно має бути над землею і ні в якому разі не присипане. Якщо воно буде присипане, там буде забагато вологи, і воно це місце буде просто запрівати. Ну і в цьому місці може просто відбутися розлам. Коли ми садимо свій садочок, ми хочемо, щоб наші дерева були невисокі. Тому, якщо перші скелетні гілки будуть на висоті 50 см, то дерево не буде формуватись саме по собі високим. Якщо ж ми зробимо першу скелетну гілку, ну першу, другу, третю, на висоті близько метра, то це дерево саме по собі вже буде на пів метра, на метр вище. Його буде стримати в рості більш проблемніше. Тому ми стараємося робити, щоб перші скелетні гілки у нас були приблизно на висоті 50-60 см. На всіх деревах, крім персиків. Персики можна зробити трошки нижче і формувати їх чашею. Коли ми в цьому місці робимо окуліровку, то в будь-якому випадку прищепа буде мати ось такий вигнутий вигляд. Може бути ось такий сильно вигнутий, отакою дугою, а може бути менш вигнутий, але все одно на молодих деревцях буде така дуга. Потім з часом на третій-четвертий рік штамб в цьому місці практично вирівнюється. На п'ятий-шостий рік уже в цьому місці нічого не видно. Якось мене запитували, а що буде і чи можна прищеплювати яблуню на грушу, грушу на яблуню, вишню на черешню, черешню на вишню і так далі. Звичайно, можна, але оця груша Бачите, це грушка, це ноябрьська. В тому році дуже гарні грушки на ній були. Вона прищеплена, я думаю, що на яблуню. Чого я думаю? Тому що я їх прищеплював на полі, і ранньою весною, виходить, як я прищеплював, то ще ж не було тут листочків. І значить, це була яблуня. І виходить, що яблуня розвивається повільніше, ніж груша. Як бачите, яблуня тоньша. От що цікаво, да? Хоча тут місце оцього щеплення прививки получилося дуже гарне. А рядом грушка щепилася правильно. Ось у цьому місці вона щепилася на грушу. І як бачите, тут товщина стовбура однакова. Деякі яблуні можуть бути щеплені на слаборослій низькій підщепі. У них буде ось так по усій підщепі отакі можуть бути корінці. Коли їх засипать ось так землею, то вони усі, получається, почнуть розвиватися і з землі почнуть збирати поживні речовини та вологу. І отут коренева шийка, вона вже от саме в цій підщепі, вона не дуже важлива. Тобто ми можемо ось так в цьому місці засипати землею. На насінневих підщепах таке робити не можна. На оцих таких клонових таке дозволяється. Так само ось інша яблуня, у неї також. Це, здається, підщепа, якщо я не помиляюсь, М26. Вона навіть слабша, ніж середньоросла підщепа. Вона десь між ММ106 і М9. Оце десь приблизно вона ці дерева на цій підщепі. Місце щеплення майже заросло, і тут воно вийшло трошки вище. Бачите, сантиметрів 20-25, мабуть, навіть буде. Ще хочу показати одне деревце. Це в мене яблунька сорту Муцу. Тут, виходить, між підщепою і прищепою появляються такі різноманітні трещини. Кора починає відлущуватися. Сама підщепа почорніла і має дуже нестандартну форму. Така форма тут сплюснуте, тут видовжене, там втоплене якесь таке. Я думаю, що сорт Муцу несумісний із підщепою, якщо це дійсно підщепа 26, тому що, ну, наскільки я знаю, що це 26, але ж, можливо, мене і обманули.
Можливо, звичайно, це якась бракована підщепа, можливо, ще якісь там заболівання цієї підщепи. Але ось в мене на даному деревці йде несумісність. Брунька у мене квіткова закрита, хоча на інших деревах, на інших яблунях суцвіття десь близько там тижня, можливо, вже розцвіте. Тут воно ще тільки-тільки брунька приоткривається, і тому я думаю, що в цьому році ця яблуня може пропасти. Якщо не в цьому, то на наступний точно. Шкода. На деревах на насінневій підщепі, або які пішли, так як оця вишня із порослі, коренева шийка є, і понятно, що ось так 15 см вище дерево садити не можна, бо воно може не прижитися, може пропасти. Звичайно, воно може прижитися, всяке буває. Возможно, залежить від того місця, в якому воно посаджене, можливо, від землі. Ух, півень горлатий. Але все-таки бажано садити по кореневій шийці. Як бачите, тут місця щеплення тут в цьому місці немає. Так само, як і далі оця вишенька, і там наступна, і так 5 вишень в ряд. Так же само на оцьому персику, якому вже 7-8 років. Ось, бачите, який він товстий, що треба двома руками, можливо, тільки обняти. У нього також нема місця щеплення. Але коренева шийка там є. І коли ми садимо це деревце, навіть таке доросле дерево можна пересадити. Головне його викопати з максимальною кількістю кореня. Персик – це дикий персик, гарно цвіте. Поки що після обробок непомітно на ньому курчавості. Надіюся, що все буде добре. Ну і ось я показував, у цьому місці я на цьому деревці робив щепи. Зараз я вже знаходжуся на іншій своїй ділянці і хочу також показати декілька дерев і декілька оцих підщеп, прищеп і так далі. Значить, оце в мене сливка Чорний принц. Ну, точніше, вважається, що це абрикос, але смак більше нагадує сливу. Значить, ось так був пошкоджений штамб. Не знаю, як там видно, не видно. Але крім цього, у неї якась несумісність із підщепою. Ця підщепа потріскалась, і я бачу, що дерево щось слабо розвивається. Зараз там, може, які умніки напишуть, що ти не вмієш доглядати, щось ти неправильно робиш. Але Скажіть мені, чому ось в цьому місці може відслоюватись оця кора? Бачите? А я думаю, знаєте що? Що, можливо, навіть із питомника мені саджанець прийшов якийсь пошкоджений. На перший погляд цього всього не було видно. А потім ось, виходить, цьому деревцю починається четвертий год. 2 года він намагався зацвісти. Мороз весь цвіт оббивав. Ну, а ось цьому, до речі, оце теж оце пошкодження, це від морозу. Таке якесь порвало кору. А оце я не знаю від чого. Я думав, що, можливо, це щось випріває, але це тільки на одному дереві, тому про випрівання не може йти і мова. І ще покажу, оце яблуня чемпіон. В тому році доволі таки багато було на цій яблуні плодів, а в цьому році там одне чи два тільки суцвіття. Цій яблуні буде шостий рік. Вона прищеплена, не знаю на якій підщепі. Підщепа в 2 рази товща за прищепу. Щеплення зроблене на висоті 5 см, можливо, від самого коріння. Тому я її закопував, оце місце щеплення на рівні з землею. Але тоді перші дерева, які я садив, я їх трошки, так скажемо, підкормлював, намагався ямку більшу викопати, туди перегною гепнуть, ще чогось. І вийшло, що це все в мене просіло. І зараз оця яблунька в мене, виходить, в такій невеличкій ямці. Я цю ямку трохи розкопав, таку зробив ширшу, щоб не було так, не здавалося, що вона в ямці. Але справа в тому, що я не знаю, що за підщепа, тому що яблуня не росте. Оце грушка талгарська красуня, і я її, як би сказати, не збирався показувати, але згадав, що тут у мене ранньою весною відбулася ось така шкода. Відбулося розтріскування кори внизу штамба. Я трошки закрутив це шнурком, щоб трошки стягнути, можливо, воно краще тут швидше заросте. Чого це трапилося? Я вважаю, що із-за дуже великої кількості вологи в землі впродовж великого часу. Азіатські груші, вони стійкі до засухи, і коли їм надмірна вологість, вони просто-напросто ось так кора у них тріскається. Ну і ще одна груша, це киргизька зимова. Теж, здається, вже навіть і зацвіла на четвертий рік, і формується непогано. Але, на жаль, відбулася та сама ситуація. Тріснула кора.
Але, як кажуть, біда не ходить одна. Після того, як тріснула кора, ще й сюди підбігла собака і ще ось у цьому місці, як заєць, взяла і вигризла цю кору. Здається, нащо тобі це дерево? Бігай, траву їж. Із підщепою тут все нормально, все гарненько, грушка росте. На всіх інших деревах із стовбуром, із прищепами, із корневою шийкою нема зовсім ніяких проблем. На кінець покажу оцю чудо-грушу, яка зацвіла найперша. Вже вона близько тижня цвіте. І я трохи переживаю, що інші груші тільки-тільки зацвітають, і ця груша не отримує нормальне запилення. Цікаво, що це єдиний сорт в моєму садку, який на тиждень зацвів раніше всіх інших груш. На цьому я це відео закінчую. Кому було цікаво, ставте пальчик доверху, пишіть свої коментарі.